Вітаю вас на каналі Чистий Розум. Мене звуть Іван, я лікар-психіатр. І сьогодні ми спробуємо відповісти на питання, як заспокоїти вегетативну нервову систему на фоні тривожного розладу. Одразу скажу, що ми розглядаємо цю ситуацію не як сферичну в вакуумі, а в контексті одного з коментарів наших підписників в Телеграмі. І відповідь на це питання буде комплексною. Ну, тому що, на жаль, до цієї проблеми приводить цілий комплекс причин. Одразу для себе варто розуміти, що вегетативна нервова система, вона дуже сильно прив'язана до нашого психоемоційного стану. Тому одна з один з найголовніших моментів полягає в тому, щоб не просто приборкати ці коливання, а й повпливати на причини, які до цього призводять, до того чи іншого психоемоційного стану. Ну, зазвичай негативного, неприємного. Інших зазвичай при тривожному розладі не буває. Ну, на початку поговоримо про медикаментозний компонент. А в такому випадку при тривожному розладі зазвичай використовується декілька різних класів медикаментів. Це анксіолітики, антидепресанти і часом нейролептики. В даному випадку, про який ми говоримо, ні антидепресанти, ні нейролептики свого повноцінного ефекту або не дали, або побічна дія цих препаратів була більша, ніж корисний ефект від них. Ну, тут є один певний прагматичний момент, і полягає він в тому, що, на жаль, інколи доводиться перепробувати багато різних медикаментів для того, щоб підібрати схему лікування, яка, по-перше, працює, по-друге, не створює якихось додаткових проблем. І цього можна досягнути як міняючи просто один препарат на інший, так і застосовуючи більш комплексні схеми лікування. Тобто, іншими словами, якщо воно ще не спрацювало, це не означає, що інша схема медикаментів не спрацює або буде завдавати більше шкоди, ніж користі. Тому що фармакологічний компонент при тривожному розладі, він є достатньо таки важливим, принаймні в рамках контролю симптомів, які, м'яко кажучи, сильно заважають людині.
Це раз. Другий момент – це не менш важливий компонент, і це є психотерапія. В контексті даної ситуації людина вже спробувала когнітивно-поведінкову терапію, яка, судячи з усього, не мала достатньо, достатнього ефекту, скажімо так. Тут є декілька нюансів. По-перше, психотерапія і навіть когнітивно-поведінкова психотерапія, яка вважається більш, скажімо так, швидкою за інші, потребує певного часу для того, щоб повноцінно отримати нові навички і почати їх застосовувати в тому числі. Це буває доволі таки складно. За рахунок того, що це нова навичка, за рахунок того, що потрібно виділяти достатню кількість сил, енергії, часу для того, щоб зробити її ефективною і так далі і тому подібне. Більш того, ну, не тільки навіть в плані, що, як то кажуть, домашньої роботи, яка постійно проводиться, а й в плані того, скільки людина безпосередньо знаходиться в терапії. Тому що хочемо ми, не хочемо, особливо коли мова йде про тривожний розлад, потрібна достатньо велика кількість часу і прикладених зусиль. Тому що, знову ж таки, психотерапія – це не те, що проходить в форматі, як скільки разів мені треба сходити до психотерапевта, щоб більше не ходити. Ні. Вона працює, власне, на результат. Тому інколи можна дуже довго ходити і отримати відносно незначний результат, якщо людина не прикладає для цього достатньо зусиль. Знову ж таки, мова не йде про якесь засудження або обвинувачення. Ні, ні в якому разі. Це в нейтральному сенсі сказано, але ми маємо такі моменти розуміти. По-друге, кожен метод психотерапії підходить для тих чи інших ситуацій або навіть людей. Наприклад, когнітивна поведінкова терапія, вона добре підходить для контролю симптомів, власне, цього, цього розладу. Але вона не завжди може розібратися в першопричинах виникнення цієї, власне, ситуації. Тобто, іншими словами, контроль симптому не обов'язково означає, що ви справилися з першопричинами того, що відбувається. Тому інколи є сенс в тому, що спробувати попрацювати в іншому напрямку. Знову ж таки, немає нічого поганого в тому, щоб попрацювати в тому ж напрямку, але з іншим психотерапевтом. Це абсолютно нормально.
Тому що психотерапевти, як ліки, не всі всім підходять. У кожного є своя особистість, метод роботи і так далі. Тому що школа психотерапії або направлення, неважливо, це гештальт, позитивна психотерапія, екзистенційна чи когнітивно-поведінкова, це лише інструменти, які спеціаліст використовує тим чи іншим чином. Тобто є сенс або продовжити терапію, яка є, або щось в цьому плані змінювати. По-третє, може бути важливою роль до обстеження, тому що тривожний розлад може виникати на фоні певних станів або змін нашого тіла. І інколи вони можуть бути зовсім-зовсім неочевидними, тому зазвичай, ну, для кожного це індивідуально, але є сенс. А, наприклад, звичайно ж, бажано не самостійно, а після направлення лікаря пройти такі методи обстеження, як, наприклад, ем ер те голови, для того, щоб побачити, чи, можливо, є якісь органічні зміни, на які, знову ж таки, можна повпливати і, відповідно, зменшити вираженість симптомів або взагалі гіпотетично їх позбутися. Також енцефалограма, яка може стати певною відповіддю на питання, чому воно так відбувається. І навіть не варто забувати про таку річ, дуже важливу в нашому житті, як наша щитовидна залоза, яка регулює процеси і інтенсивність метаболізму в нашому організмі. І коли там щось іде не так, воно може дуже сильно повпливати на наш психоемоційний стан. Причому як в тому випадку, як вона не допрацьовує, і особливо в тому випадку, коли вона перепрацьовує. Тому варто подивитися ще на ці моменти, тому що, ну, можливо, вони потребують корекції. Тому що скільки ви не будете приймати антидепресанти, нейролептики або ходити до психотерапевта, якщо у вас є проблеми з щитовидною залозою, то вони будуть до тих пір, поки ви їх не знайдете, не побачите і не почнете їх лікувати. Ну і наостанок, якщо відкинути всі ті моменти, які ми вже з вами обговорили, залишити їх поза рамками і поговорити, що можна з цим робити. Ну, якщо мова йде про якісь медикаментозні поради, а, то тут є певні нюанси, але я одразу маю попередити, що самолікування можна шкодити вашому здоров'ю, тому не раджу призначати собі щось без поради лікаря або без безпосереднього призначення. Інколи для контролю за вегетативними проявами можуть використовуватися певні ноотропні засоби, такі як, наприклад, фенібут або відомий в нас як біфрен, ноофен, нообут і так далі. А ще інколи доволі ефективним може бути армадін або препарати мексіприму.
Звичайно, вони обмежено доказані, висновки досліджень неоднозначні, але справа в тому, що для деяких людей вони стають достатньо ефективними для зменшення або для контролю тих чи інших вегетативних реакцій внаслідок тих чи інших проблем. Ну, не факт, що вони допоможуть, але є така ймовірність. Окрім всього іншого, їх можна використовувати паралельно з використанням антидепресантів, нейролептиків, анксіолітиків, ну, того, що потребує, власне, індивідуальний стан людини. Другий момент в цьому плані: ми не контролюємо свою вегетативну нервову систему безпосередньо, але ми можемо певним чином на неї повпливати за рахунок якихось зовнішніх впливів. Наприклад, ну, це найбільш відомий, мабуть, приклад, і всі про нього чули, це так званий контрастний душ. Здавалося б, дурня, але насправді працює в тому плані, що наша вегетативна нервова система, вона регулює також ширину розширення наших капілярів в шкірних покривах. Іншими словами, вона їх звужує або розширює. За рахунок того, що людина використовує контрастний душ і, знову ж таки, без фанатизму, обережно, не треба в крижану воду, а потім в кип'яток, воно так не спрацює, тільки гірше стане. За рахунок поступово подібної дії ми в якомусь сенсі тренуємо нашу вегетативну систему. І це означає, що з великою вірогідністю вона буде менш інтенсивно реагувати на ті чи інші внутрішні чи зовнішні подразники. Тобто, іншими словами, якщо її, ну, в якомусь сенсі закалити, а, загартувати, вибачте за русизм, а, то ті подразники, які раніше викликали бурну реакцію, можуть стати підпороговими, тобто тими, що цю бурну реакцію не викликають. Але тут такий ще важливий момент є, що тут потрібна систематичність. Тобто організм треба привчати для цього. І не варто очікувати результату від одного дня або тижня і так далі. Ну, в кращому випадку це декілька тижнів, а інколи місяці більше. Але, тим не менш, це не заважає взагалі решті методів лікування, які використовуються. Ну і наостанок такий момент, який часто використовують і в когнітивно-поведінковій терапії, взагалі це така річ, як аутотренінг.
Це доволі стара, доволі відома методика, але вона є актуальною по сьогоднішній день. Я не буду розповідати всі її деталі, це тема для окремого відео, і більш того, всю цю інформацію ви можете спокійно почерпнути в мережі інтернет, навіть на банальній Вікіпедії. І це певний набір навичок і вправ, які ви можете самостійно, без контролю зі сторони психотерапевта чи ще когось, періодично проводити для того, щоб, скажімо так, краще контролювати свій внутрішній стан і за рахунок цього навіть впливати на певні свої тілесні функції. Це не означає, що ви собі зможете третю руку відростити чи ще щось таке, чи повністю позбавитися від цієї проблеми, але це дозволить краще контролювати свій внутрішній психоемоційний стан і, відповідно, опосередковано через це краще контролювати, власне, реакції свого тіла. Тому якось так. Це відео було відповіддю на один з коментарів в нашому телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, посилання в описі відео.